Привіт, мої любі, з вами Еліс Таро. І сьогодні я покажу вам дві такі чудові колоди з національним колоритом. Ці колоди одного і того самого автора, точніше авторок. Авторками є сестри Фельдман. На початку моєї подорожі до цих колод, скажімо, у світ цих колод чудових, у мене навіть не було, я навіть не мала гадки, що сестри Фельдман створили дві колоди. Я бачила дуже потужну рекламу вже давно про те, що вони створили одну колоду, ну, колоду, просто було колоду, ніде не було зазначено, що це дві колоди різних. А було зазначено, що перебуваючи у київському бомбосховищі в лютому-березні місяці, сестри, у них з'явилася така ідея намалювати таку колоду, і вони це зробили. А, знаєте, колоди дуже потужні, одразу хочу сказати, але я хочу сьогодні, ну, знаєте, не дуже хочу порівнювати, що тут порівнювати, якщо це колоди однієї тематики національної, одних авторок, лише різне видавництво. Це видавництво Orner, це видавництво Pentagram Publishing. Щодо відмінностей, я одразу хочу сказати, що відносно якості. Обидві колоди досить достойної якості, але зручніше працювати з якістю від Pentagram Publishing. Тобто в плані практичної роботи Pentagram Publishing мені сподобалося ліпше, тому що вони легше тасуються і взагалі з ними якось зручніше працювати, в них зручніший трошки розмір. А щодо Orner, в мене таке відчуття склалося, що це більш сувенірний варіант, більш варіант такий подарунковий, колекційний. І практично працювати з ним буває трішки складно саме через те, що якби, ця колода має таке покриття, навіть не матове, а, мабуть, soft-touch. Дуже мені нагадує soft-touch, тому що дуже-дуже таке приємне на дотик, але за рахунок цього покриття, коли карти тасуються, вони одна до одної дуже сильно липнуть і складно діставати зсередини колоди якусь карту. Ну, особисто мені це, ну, так, додає трохи клопоту при роботі, тому я і зробила такий висновок, що все ж таки для роботи якість Pentagram Publishing, звісно, ліпша. Але це зрозуміло, тому що Orner – це, власне, не видавництво карт Таро, в них єдина колода ось ця, це взагалі видавництво сувенірної продукції, і, ну, це зрозуміло. Так? Хоча якість доволі достойна. І тут, і там дуже гарні такі цупкі картонні коробочки, в яких дуже зручно зберігати. У Orner вона відкривається ось так.
Ось так. Ще таким невеликим мінусом є те, що у Orner немає ем бе ка в комплекті, є ку ар-код, за яким ви можете скачати ем бе ка. Ось такий зворот мають карти. Я вже сказала, що на дотик, ну вони просто прекрасні на дотик, але трохи складно з ними працювати. Я спеціально, знаєте, розклала сьогодні. Сьогодні просто визначний день, тому що я нарешті розклала карти по порядку. <laughs> Ура! Ем, так. І зараз просто ми будемо дивитися одну і другу колоду. У Пентаграм коробочка відкривається, як на мене, трохи зручніше, але вона трішки замала. Я би зробила її трошки глибшою, тому що, бачите, тут деякі карти просто <laughs> не поміщаються. Тут навіть є назва, номер упаковщика, є ем бе ка, досить коротеньке, тут написано, хто зображений, і коротенький зміст самих арканів англійською та українською мовами. Дуже корисна ем бе ка, ну, як на мене, то дуже корисна в таких авторських колодах, які, де навіть авторки зазначають, що вони відступають від класичної термінології, класичних значень. А що ще хочу сказати, в Орнер колоді немає жодної додаткової карти, тобто лише сімдесят вісім арканів, і білої карти, якщо вона вам потрібна, тут немає. А в Пентаграм тут, ну, звичайний робочий варіант, тут ми маємо дві ось такі двосторонні білих карти і одна карта Джокер. Ну, можливо, комусь, комусь вона знадобиться. А, так, коробочки я відкладу. А, забула показати ось такий зворот. Теж прекрасний. Ну, якби, знаєте, в мене немає на меті порівняти, яка з колод ліпша, яка гірша, тому що, ну, я так взагалі не можу сказати. Я можу сказати, що вони в чомусь подібні, але трохи різняться за енергетикою. Я можу сказати, що, ну, якби, на мій, з мого погляду, колода від Орнер, вона трохи м'якшої енергетики, вона трохи така, ну, більш помірна. Колода від Пентаграм, вона більш різка, вона однозначно мечова, така більш, більш різка, я би сказала. Але дивимося. Так, тут я не бачу дурня, але, мабуть, оцей Джокер, оце він і є. Так, знаєте, оце він і є. Тобто це не додаткова карта Джокер, як я на початку подумала. Цю колоду я отримала лише вчора, тому ще не познайомилася з нею досконально. Джокер – це і є дурень. І от ми порівнюємо з вами так. Так, якось я буду їх складати.
Будемо з вами дивитися. Ну, мені здається, навіть трошки інший стиль малювання. От такий стиль друку, не знаю, тут товстіші лінії Ворнер, ну, не знаю. Маг. Подивіться, маг також різний. Ну, взагалі, аркани не повторюють одна одну. Тобто це абсолютно дві різні колоди. І я абсолютно не шкодую, що придбала жодну з них. Я спочатку придбала колоду від Орнер, не знаючи, що їх дві. І зрозуміла, що деякі аркани, які я бачила в інтернеті, їх немає. І тут все ж таки <laughs> прийшло таке якби усвідомлення того, що, мабуть, це все-таки дві різних колоди. Тоді я відкрила пентаграм, подивилась і зрозуміла, що так, це дійсно дві різних колоди, і прийняла рішення замовити пентаграм також, тому що, ну, це дійсно дві абсолютно різних колоди. Так, вони одно, одно, одних авторок, вони в одній тематиці національній, тут і історичні постаті, і сучасність, ну, так, все досить поєднано, але дуже, ну, я ж кажу, по-різному. От, Верховна Жриця. Ну, навіть сюжети більш різкі в цій жовтій колоді, скажімо так. Тут блакитна рамка, тут жовта, будемо казати, жовта колода і блакитна колода. То в блакитній колоді якось більш м'якіші такі. Образи де-не-де повторюються, але по-іншому трохи змальовані. Імператриця. Ну, я не можу сказати, яка колода мені більше сподобалася. І та, і та мені дуже сподобалась. Просто вони дійсно різні. А в цій, в жовтій колоді в нас Майдан зображений на аркані Імператор, а в блакитній колоді Майдан зображений на аркані Світ, на останньому старшому аркані. Ну, так. Єрофант. Знаєте, тут трошки мені, мені особисто трошки не вистачає написів на самих картах, коротких написів, що зображено, тому що не завжди пам'ятаєш якусь історичну постать. І... Але це досить добре виправ... досить легко виправити, почитавши ем бе ка, я вважаю, тому нічого страшного. Лише, знову ж таки, скажу про Орнер. Мені не дуже сподобалося, що немає ем бе ка в друкованому варіанті. Мене влаштувала б навіть чорно-біла, от як в цій, наприклад, колоді. Чорно-біла, звичайна ем бе ка. А натомість Орнер вони зробили в електронному варіанті прекрасну кольорову, дуже красиву ем бе ка.
Але, блін, друзі, ну, її неможливо роздрукувати, тому що це буде бешена, ну, просто шалена вартість. Це вартість просто гарної книги буде. Ну, розумієте, тому що в кольоровому друці це просто космічна вартість. А якщо її роздрукувати в чорно-білому, це буде просто нечитабельно. Ну, от відносно цього я якось трохи була неприємно вражена. Але знову ж таки повторююся, що швидше за все, це більш такий варіант, ну, сувенірний, колекційний, не для роботи. Тому вони так, певно, і вчинили. Ну, це єдине для мене таке зрозуміле пояснення. Єрофант. Ієрофант, Верховний Жрець, Мольфар. Просто Мольфар. А тут у нас, якщо я не помиляюсь, Іван Франко, але можу помилятися. Ну, я можу свої припущення говорити, тому що зараз лізти в електронний гайд в мене немає можливості. <clears throat> І ще є, ще маю я взяти трохи часу, аби вивчити той гайд. Так, закохані. Ну, знаєте, от деякі сюжети, от, наприклад, в Ворнерівській колоді мені дуже подобаються сюжети, вони одразу якось мені зайшли. Пентаграмівський якось, якось ще поки ні, але я пов'язую це з тим, що цю колоду я, ну, ще досить таки мало тримала в руках, і, можливо, просто мені треба з нею познайомитися. Ну, колісниця дуже схожа, як на мене. Дуже схожа. Сила. Ну, тут, бачите, символ перемоги. Україна, соняшник над медведем. Це про нашу сучасність. <clears throat> Ну, тут сила також зрозумілий персонаж. Тут у нас відлюдник Шевченко, тут у нас відлюдник Григорій Сковорода. Ну, слава Богу, цих постатей, і ці постаті мені відомі. А, от, колесо фортуни. Ну, якщо чесно, я би цю карту на світ помістила, цей малюнок. Ну, це моє таке бачення. Колесо фортуни, соняшник, чудово. Ну, от, бачите, якось так. Правосуддя. Правосуддя. Чудово. Повішений. Ну, бачите, яка жорстка карта в жовтій колоді. І зовсім інше значення буде в блакитній. Ну, буде різне значення. Смерть, острів Зміїний і крейсер Москва, напевно.
Помірність, янгол, якого часто бачили в небі з початком війни. Я не виключення, також бачила янгола. Тому була впевнена з самого початку, що перемога буде за нами, тому що вищі сили нас оберігають. Ну, диявол майже однаковий, погляньте. Вежа. Вежа різна і якось так зовсім по-різному сприймається. Так, зірка. Тут у нас козак Вакула, а тут у нас привид Києва. Пам'ятаєте, привид Києва в блакитній колоді був на аркані Дурень, так? Місяць. Це Медведчук чи що? Ну, дійсно, от мені трохи не вистачає, звісно, от гайду. Зараз я би так швиденько з вами поділилася. Але коли я пропрацюю вже так досконально гайд, буду робити загальні розклади, то вже точно зможу вам сказати. Ну, тут місяць також досить зрозуміла карта. Сонце, тут маяк, а тут просто в нас дівчина, так? Красуня. Правос... О, не правосуддя, вибачте, страшний суд. Борис Джонсон і Щедрик, пташка. Символ. І карта світ. Ну, тут просто герб на тлі глобусу, зображення землі, а тут Майдан. Ну, не знаю, мені навіть по сюжетному ряду якось більше до вподоби Орнерівська колода, знаєте? Я не знаю, от як. Ну, подивимося. Туз мечів. Тут досить символічно, а тут досить класично. <laughs> Знаєте, кому що подобається. Двійка мечів. Не дуже мені зрозумілий цей символ. Цей символ зрозумілий. А, протиставлення, протиборство таке, двоєборство, ну, дуель така. Ну, це мені зрозуміло. Тут не, не зовсім зрозуміло. Трічка мечів. Також зрозуміло. Хоча тут начебто про перемогу, так, як якусь, так, відвоювання території, я так розумію. Але трічка мечів – це досить така болісна карта. Тут трічка мечів теж не досить зрозуміла. Ну, знаєте, все це, все це на практиці. Поки що я вам просто показую візуальний ряд. Хочу, аби ви просто поринули цей національний колорит, аби ви просто, ну, якби наповнилися цими образами, прониклися ці, цими колодами. І я вважаю, знаєте, що ну, це просто мастхевні колоди такі, вони обов'язкові до придбання для всіх українських тарологів, тарологинь.
Чому я так вважаю? Тому що, ну, я думаю, якщо ми вже з вами живемо в такі історичні часи, то вже ж таки маємо з цього, ну як сказати, ну вижати вже з цього лимону лимонад в тому сенсі, що ми маємо лишити щось таке на згадку позитивне, знаєте. І нехай буде це ця колода Таро, а не якісь негативні спогади, так? Всім бажаю, аби якнайменше негативних спогадів залишилося про війну. Нехай вищі сили бережуть нас з вами. П'ятірка мечів. Ну, досить цікаві образи. Шістка мечів. Ну, так. Ну, сестри Фельдман, власне, як і будь-який автор, який працює з колодою Таро, він, вони сказали, що написали у своєму гайді, що вони трохи відступають де-інде від класичних трактувань, тому, ну, якби це треба мати на увазі. Ну, тут інформаційний простір, ви бачите, от і старовина, ну, дуже так все поєднано. Вісімка мечів. Бачите, аркани, жоден аркан не повторюється. Я ще жодного не побачила, який би повторювався. Давайте я так швидше буду гортати, тому що їх у нас багато. Ви можете, якщо хочете роздивитися ближче, ви можете поставити на паузу. Ну, колоди дійсно дуже прикольні, дуже такі яскраві і дуже глибокі, знаєте, дуже такі наповнені не тільки фарбами, не тільки барвисті. Тобто колода дуже потужна. Хотіла сказати про те, що колоди, точніше, вони обидві дуже потужні. Я вже казала про те, що жовта, на мій погляд, вона різкіша. Блакитна, вона трохи м'якша, навіть по сюжетним зображенням це помітно. Тут трембіти, маки. Ну, бачите, сюжети зовсім різні. Але символізм, я скажу вам, він, як сказати, не на, ну, іноді буває навіть не на поверхні лежить, але я так бачу, що просто прочитавши гайд і просто, ну, познайомившись ближче з цією колодою, то вхід буде досить легкий. Ну, Я завжди е, говорю своє бачення щодо рекомендації новач... новачкам. А, ну, в даному випадку я не можу рекомендувати ці колоди новачкам, тому що якщо ви не знайомі з класичною символікою, вам буде досить складно. Тут класична символіка, ну, мають бути знання з класики Райдера Уейта, і мають бути, ну, українські корені, хочеться сказати, не обов'язково, але просто хоча б знання української культури, розумієте? Української культури, української історії, українського сьогодення. Без цього буде дуже складно зрозуміти цю колоду і з нею працювати. Але це не завадить вам мати її як просто сувенірний варіант, будь-яку з двох. Ну так, я вже не коментую символи, тому що це буде дуже довго. Де-інде буду тільки коментувати. Бандурист у нас, так. Вірастюк. Це в нас панночка, здається, з Вія, якщо я правильно розумію. Це Хмельницький, якщо я не помиляюсь. Ну, знову ж таки, не боюсь. О, я вже щось, я вже щось сплутала. У нас уже, у нас уже пішов різнобій. Давайте повернуся, повернуся. Так, так, так. Королеви, королі. Знову трембіта, вже десь була у нас трембіта. Туз кубків, двічка, трічка кубків. Ну, от, бачите, якось мені по сюжетах Орнерівська колода якось більше заходить, не знаю. І сучасний пакет молочка стоїть. Бачите, як дуже класно поєднано а, стародавні часи з сучасністю. Мені це так до вподоби. Ось так, сімка, вісімка. Навіть зараз бачу, що орнерівська колода, вона товстіша, карти самі товстіші за пентаграмівську. Ну, це якби ні про що не каже, судячи з моєї практики, з мого досвіду. Це просто говорить про те, що така якість.
От, туз пентаклів дуже схожий. Ну, пентаклі тут кругом у вигляді зображення гербу, тризуб. Досить вдал, вдалий символізм, мені здається. Кличко. Схоже на Ніну Матвієнко, але я не знаю, це вона чи ні. Ось так ми подивилися всі колоди. І в наступному відео я обов'язково зроблю для вас, можливо, інтерв'ю цих колод, можливо, вже одразу загальний розклад. Ну, подивимося. Тож не перемикайтесь, не забудьте підписатися, поставити вподоб... поставити вподобайку, мені буде дуже приємно, я заздалегідь вам дуже вдячна за це. Чекаю ваших коментарів, якщо вам сподобалось моє відео, якщо не сподобалось, шукайте, будь ласка, те, що вам сподобалось, те, що вам сподобається. І чекаю ваших коментарів щодо тем, які би ви хотіли побачити, почути в моїх відео. До побачення, мої любі!